Нова місія нездійсненна фінальна розплата — це дійсно вражаючий екшен в найкращих традиціях серії. Ось тільки ця стрічка має одну суттєву ваду, яка відразу впадає в очі. І ні, я не про відсутність прямих влучань по Москві за межами флешбека, хоча це й напрошувалося. І навіть не про таймери зі зворотним відліком до вибуху, яких протягом фільму я налічив аж три. Я кажу про інше, дуже дешеве кліше, яке часто трапляється в супергеройських фільмах.
За кілька хвилин чотири квартали. Бум! Ми угруповання ідейних терористів, що хоче повернути годинник у Європі на 1000 років назад.
Нудно.
Бачите, навіть диво жінка не вражена мотивацією цих терористів, бо вони є типовим кіношним культом кінця світу. Ну, знаєте, як буває, живеш собі, живеш, все задовбало, і такий: треба роздобути зброю та допомогти лиходію влаштувати апокаліпсис, бо так точно стане краще. Що, невже ніколи не хотілося? А от деяким громадянам у світі місії нездійсненної дуже сподобався план лихого штучного інтелекта замутити глобальну ядерну війну, тож вони почали фанатично йому служити. Та якби це було просто фоновим елементом ворлдбілдингу, то ще пів крінжу. Але сценаристи вирішили використати ШІ фанатиків у сюжеті, щоб час від часу підкидати героям загрози в несподіваних місцях. І щось прям надто несподіваних. Адепти кінця світу тут не просто вулицями тиняються, вони проникли і в екіпаж атомного підводного човна, і в особисту охорону президентки США. От вибачте, ну що це за хрінь? А вже ж, апокаліптичні культи існують у реальності, але все це закриті, організовані секти, де людям промивали мізки роками. А в місії нездійсненній ШІ смикнув віртуальними пальцями і за пару місяців набрав собі тисячі хом'ячків у відкритому світі. І не лише маргіналів, які не знають, що робити зі своїм життям, а крутих профі. От чому вони раді пожертвувати своєю кар'єрою заради наближення ядерної війни, в якій самі загинуть? А вже ж, щоб очистити світ, почати все заново, бла бла бла. Ви прекрасно знаєте репліки типових представників культу кінця світу, бо вони завжди однакові. Але насправді сценаристи ніби кажуть нам цим кліше: будь ласка, відчепіться, просто нам так треба за сюжетом. Дивіться, у вас може бути лише одне з двох: або повні неадеквати аля культ Ктулху, але тоді вони ніяк не потраплять у Білий дім, або ж високоорганізовані терористи, які на це здатні. Типу послідовників Соломона Лейна з тієї ж місії нездійсненої. Тільки от сюрприз, вони мають більш притомну мотивацію, ніж а-та-та, ШІ прийде, всіх розбомбе і порядок наведе. А коли ці терористи і безумні, і дуже круті одночасно, суто для зручності сценаристів, це просто карикатура з якоїсь пародії, якій явно не місце в пафосному екшн-трилері.